Власне, колеги, можемо переходити до порядку денного, і я запрошую Андрія Михайловича Коппа представити свій звіт.
Дякую. Так, шановні колеги, сподіваюсь, видно мою презентацію. Отже, ще раз всіх вітаю. Дозвольте представити річний звіт громадської організації Українське науково-освітнє ай ті товариство за цей дві тисячі двадцять четвертий рік. В цьому році на сьогоднішній день кількість дійсних членів організації складає чотириста сорок три учасники. В цьому році у нас додалось плюс п'ятдесят нових членів організації. Загалом склад товариства включає більше представників більше сімдесяти установ різних, не тільки університетів, з двадцяти чотирьох міст України. Як вже добре відомо, організацію було засновано в дві тисячі вісімнадцятому році, в листопаді відбулись установчі збори, і в січні дві тисячі дев'ятнадцятого року організація отримала офіційний статус. З того часу і по сьогоднішній день триває активна робота, зокрема в умовах пандемії з дві тисячі двадцятого року та повномасштабної російської агресії з дві тисячі двадцять другого року. Тим не менш, організація займається координацією роботи і взаємодією з державними та громадськими структурами, здійснює аналітику ринку інформаційних технологій, напрямів розвитку освіти, науки та технологій, працює стосовно удосконалення ай ті-освіти в Україні, займається діяльністю для сприяння розвитку, поглибленню співпраці з промисловістю, науковою та інноваційною діяльністю, міжнародною, зокрема, працює також в напрямках професійної орієнтації та популяризації ай ті-індустрії, ай ті-освіти серед студентів та молоді, здійснює медіакомунікацію з різними іншими установами та організаціями. Стосовно складу громадської організації в цьому році, як можна побачити, на жаль, протягом року велика кількість дійсних членів вийшла з організації з різних причин, наприклад, через припинення роботи в українських закладах освіти. Також було призупинено членство тих, хто не сплачували внески. Тим не менш, товариство звертається до членів, яким було припинено активне членство, з проханням і з задоволенням отримаємо від вас заяву на поновлення. Та тим не менш, протягом цього року у нас додалось п'ятдесят нових членів, і ми вийшли навіть на от такі, на жаль, втрати на рівень початку року. Стосовно кількісного складу по містах, найбільше членів громадської організації представлено в Харкові двісті дев'ять учасників, в Дніпрі тридцять п'ять, в Кривому Розі тридцять два, в Сумах двадцять три учасники, в Києві двадцять два, вісімнадцять, по вісімнадцять учасників з Хмельницького та Одеси, шістнадцять учасників зі Львова, а також сімдесят учасників з інших населених пунктів нашої країни. По університетах е, теж наводиться статистика. В Харківському політехнічному інституті працює сімдесят сім учасників громадської організації, в Харківському авіаційному інституті п'ятдесят чотири, в Криворізькому національному університеті двадцять один учасник, і також двадцять один учасник в Сумському державному університеті, двадцять членів громадської організації представляють Харківський національний університет радіоелектроніки, сімнадцять Дніпровську політехніку, шістнадцять учасників з Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця, чотирнадцять учасників з Харківського національного університету імені Каразіна, чотирнадцять учасників з Хмельницького національного університету, дванадцять з Одеської політехніки та дванадцять з Українського державного університету науки і технологій, і також ще сто шістдесят п'ять дійсних членів організації представляють інші заклади освіти та організації. Наразі є чинними керівні органи товариства, обрані на загальних зборах минулорічних у дві тисячі двадцять третьому році. Цей склад як правління, так і наглядової ради Залишився без зміни, залишається. Відповідно, протягом минулого року календарного було проведено дванадцять спільних засідань правління і наглядової ради кожного місяця. Відповідно, представлено графік цих засідань, які здійснювали управління організацією та прийняття рішень стосовно роботи організації. Стосовно фінансового звіту за дві тисячі двадцять четвертий рік, як можна побачити, у нас виконано у відсотковому співвідношенні майже дев'яносто відсотків від плану стосовно внесків членів громадської організації. Всі надходження складають майже сімдесят два відсотки виконання. Стосовно витрат, склали адміністративні витрати, і з них виконано на п'ятдесят вісім, майже п'ятдесят дев'ять відсотків. Також було здійснено витрати для проведення конференції Колінс в цьому році в наведеному обсязі, і це склало сорок чотири відсотки від запланованих витрат. Крім того, з передбачених витрат на послуги банку шістдесят сім відсотків реалізовано, дев'яносто два майже відсотки на заробітну плату і е, також е, сто відсотків стосовно заохочень та компенсаційних витрат. Загалом видатки з-поміж запланованих склали шістдесят п'ять з половиною відсотків. Стосовно плану фінансового на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це показники аналогічні минулорічним, і також вони складаються з вісімдесяти відсотків надходжень, це внески членів громадської організації, вісім відсотків заплановано як можливі цільові фінансування, та гранти, три відсотки на безповоротну фінансову допомогу і пожертви та дев'ять відсотків закладено на можливе надходження від консалтингової діяльності.
Прогнозування попиту.
І стосовно запланованих видатків, це двадцять вісім відсотків на витрати стосовно основної діяльності, вісім відсотків на організаційні потреби, двадцять два відсотки на інформаційну підтримку, вісім відсотків на адміністративні витрати і загалом вісімнадцять відсотків на різні адміністративні витрати та двадцять чотири відсотки закладено для інших видатків. Стосовно діяльності організації в цьому році Українське науково-освітнє ай ті-товариство є асоційованим партнером трьох проєктів Erasmus плюс. Це представлені от MoveX, SmartPL та DigiUni. І також товариство було партнером на етапі підготовки ще трьох проєктів. Крім того, здійснювалась підтримка заходів, це конференції міжнародні, зокрема матеріали яких індексуються в Scopus і Web of Science, це представлені конференції, які проводились в різних містах України, також в Європейському Союзі і Сполучених Штатах Америки. Крім того, була здійснена інформаційна підтримка заходів, це конференції, які проводились в університетах, і всеукраїнський конкурс «Хакатон» наукових робіт молодих вчених в галузі інтелектуальних інформаційних технологій. Так, і загалом стосовно діяльності громадської організації продовжується робота по всіх напрямках і стосовно інформаційної та фінансової підтримки проведення конференцій, участі в міжнародних проєктах та ініціативах, налагодження співпраці з закордонними університетами і установами, стосовно роботи з світовою науковою спільнотою щодо підтримки України, розробки, вдосконалення освітніх програм, організації семінарів і заходів, участі в роботі експертних комісій і звернення до Міністерства освіти і науки України щодо обговорення нормативно-правових актів.
Шановні колеги, на слайді наведено ку ар-код з посиланням на всі соцмережі організації. Будь ласка, якщо ви ще не долучились до наших соцмереж, скануйте, долучайтесь до Фейсбуку, Інстаграму, YouTube, LinkedIn також. Також всі необхідні інформаційні матеріали розміщуються на нашому сайті, тому запрошуємо вас долучатись до діяльності організації, приймати участь в заходах, які пропонуються. Дуже дякую всім. Передаю далі слово Дмитру Ігоровичу.
Так, дякую. Власне, е, є пропозиція.